Дешевий та доступний Chevrolet Aveo заїхав на твоє авто. Практичний та економний седан з газобензиновим двигуном 1.5 в гарному кольорі, який ніколи не вийде з моди. Автівка вже обслужена та готова до подорожей. Сів, заправив та поїхав. Обута вона в чудові зимні тапочки, має противотуманні фари та з прозрачною, як стеклышко, основні фари. А тепер перейдемо до салону. В салоні ви знайдете все, що потрібно: склопідйомники, комфортні та чисті сидіння, красивий руль та механічну коробку передач, сучасна медіасистема, робочий кондиціонер та піч. Забув сказати, встановлено четверте покоління газу. Авто можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можливо обмін на ваше старе авто та допоможемо доставити автівку до вашого міста. Ось такий Chevrolet Aveo вже готовий до зустрічі з новим власником. Твоє авто.